Доброго здоров'ячка вам, дорогі українці, я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я хочу з вами поділитися своїм портфелем. Да, нічого не скриваючи, все покажу, але, звичайно, не в кількості, але в пропорціях. Я вам розповім, куди я вкладаю гроші. Зараз поділюся, про які напрямки вам нічого не розповім, але е, більшість розповім. Давайте так, щоб просто не затягувати це відео і не перетворювати його в щось, е, те, що нереально повторити, я буду вам розповідати лише про ті напрямки, в які я вкладаю гроші, і ви можете це повторити з легкістю прямо сьогодні. Я не буду розповідати про інвестиції в бізнеси, в нерухомість, в транспорт, в якусь техніку, ось такі речі, які я якось використовую для якихось своїх проєктів. Про це я зараз тут не буду розповідати, тому що, ну, про це можна зробити окреме відео. А сьогодні хочу поділитися саме, куди вкладаю гроші в активи, які можуть зростати незалежно від мене, від моїх дій. І так, поділимо ми це все на два напрямки. Перший напрямок – це фондовий ринок, і другий напрямок – це криптовалютний ринок. Ринок криптовалют, та як і фондовий ринок, дуже сильно просів. Якщо ви зараз подивитесь, наприклад, на індекс страху та жадібності, він показує страх. Що це означає? Це означає те, що ви зараз дійсно можете починати е, накупа-, скуповувати, наприклад, біткоін, якщо ви цього ще не робили. Я також сьогодні, буквально тільки що пару хвилин назад, зробив пост в своєму Телеграм, в Інстаграм і в спільноті YouTube про те, що е, моя порада зараз починати купувати біткоін, е, хоча б сходинками, потроху, але можна вже купувати. Індекс страху показує, що дійсно прийшов час, коли треба купувати, як би вам страшно не було. Тому я зараз також активно набираю. І так, давайте коротко вам розповім. Перший мій портфель на біткоін. А, ще спочатку хочу поділитися тим, що якщо ми візьмемо сто відсотків грошей, які інвестовані в фондовий ринок та в криптовалютний ринок, то саме шістдесят відсотків це фондовий ринок і сорок відсотків це криптовалютний ринок. Незважаючи на те, що деякі активи вже достатньо сильно іксанули. Тобто я не вкладаю максимальну більшість в крипту, хоча, можливо, це буде помилкою, зараз подив-, зараз розповім вам хід своїх думок детально. І так, якщо ми візьмемо мій портфель по біткоїну, я починав набирати як біткоін, так і ефір ще з позначок шістнадцять тисяч за біткоін в дві тисячі двадцять другому році. Про це є відео на цьому каналі, а також про це є пости в моїй телеграм-спільноті. Також в своїй віп-групі я постійно публікую і показую, коли я що купив. Перші мої покупки були по шістнадцять тисяч, далі я брав по двадцять, двадцять п'ять, таким чином я набирав по стратегії ді сі ей. Потім я закрив цей портфель, я перестав його набирати, і на позначках тридцять тисяч доларів Я, у мене тоді ціна була десь двадцять тисяч доларів, я вже не пам'ятаю, на позначках тридцять чи тридцять п'ять тисяч доларів я перелив частину активів в свій, скажімо так, секретний актив. Про нього я розповідав в своїй віп-групі, і цей актив дуже-дуже сильно іксанув. Ось тут ви бачите скріншот, де показано, скільки відсотків від моєї середньої ціни зароблено з цим активом. Можу дати підказку. Цей актив я майнів після того, як ефір пішов на пост у двадцять другому, якщо не помиляюсь, можливо, двадцять третьому році. двадцять третьому, мабуть, бо я вже це підзабув. Цей актив трохи майнився, потім я його купував по дуже-дуже маленьким цінам. Зараз він іксанув, у мене середня ціна також дуже мала, тому що частину монет я перелив, які для мене були безкоштовними – ефір та біткоін. Але частину ефіру і біткоїну я залишив. Це такі мої перші активи, ранні інвестиції на цьому каналі, які я починав вже показувати, ви можете їх прослідкувати далі. Також йдемо далі по крипті. У мене є портфель, який я вам показував і показую щомісячно, як він працює. Це портфель по ді сі ей. Там є деякі активи, які я постійно набираю. Це біткоін, ефір, тон, Dogecoin, Shiba і, якщо я не помиляюсь, а, ну ефір, якщо сказав, не пам'ятаю. Оці п'ять активів, але Shiba і Doge я набираю дуже малесенькими сумами, там просто по одному долару в день воно капає, це якось, ну, не принципово взагалі. Більшість інвестицій йде в біткоін і в ефір. Кожного дня мої боти набирають по будь-яким цінам, але я також оптимізую, оптимізую цей процес. Як саме? Дивіться, зараз у нас впав біточок, да? І що я роблю? Коли біточок впав, я в ручному режимі заходжу і трошки редагую цих ботів, тобто збільшую е, кількість закупки вдвічі. Наприклад, у мене він зараз купує е, біткоін кожного дня на тридцять доларів. Коли я бачу, що біткоін дуже активно, сильно впав, я його добираю, я його добираю вдвічі більше для того, щоб знизити кількість, точніше збільшити кількість монет і зменшити кількість середньої ціни. Коротше, боти працюють по ефіру і по бітку максимально активно. Всі інші позиції купуються в меншій кількості. Це така друга інвестиція, яка буде йти орієнтовно десь до дві тисячі двадцять сьомого, можливо, навіть до дві тисячі тридцятого років. Це така інвестиція дійсно в довгу, і коли воно буде продаватися, чи буде взагалі продаватися, я навіть вам не можу цього зараз сказати. Далі, у мене є портфель з альткоїнами. Коли я цей портфель з альткоїнами створював, я опублікував відео на цьому каналі. Насправді, я в віп групі сказав, що через деякий час, орієнтовно по тим самим цінам, я дуже сильно збільшив той портфель. Я вклав туди більше грошей, щоб воно було дійсно суттєво. І у мене є портфель, в який входять тридцять активів нових, які створені в дві тисячі двадцять четвертому році, частинка малесенька в двадцять третьому.
Але це нові проекти, на які є ставка, що вони можуть іксанути. Ну, хто, якщо не нові проекти? І я розумію, що вкладати в біткоін, в ефір, там, в Solana, в ще щось, це правильно, це логічно, але якщо ви е, не інвестуєте в нові проекти, то ви можете провтикати, коли нові проекти будуть давати шалені ікси. Так, звісно, деякі з них можуть скаманутися і, скоріше за все, скамануться, але деякі з них можуть вистрілити найближчі один-два роки. Тому я збільшив кількість грошей в цьому портфелі, і зараз це дійсно суттєва сума. Далі, у мене є оцей секретний актив, він дуже сильно іксанув і в ньому дійсно велика достатньо сума зараз, але я його також тримаю, тому що це також новий актив, і я все ж таки вірю, що він може ще іксанути десь в п'ять разів. Я не знаю, чи буде це, але в це я вірю і тому я його поки що тримаю. Про всі свої продажі, все, що я купую, все, що я продаю, в довгий термін, в середній термін, на ф'ючерсах, на споті, на фондовому ринку, я публікую в своїй віп-групі, посилання можете знайти в описі до цього відео. Так, їдемо далі. По крипті я розповів все. Тобто у мене є як головні активи біткоін та ефір, які я накопичував раніше. Далі у мене є портфель, який накопичується зараз по будь-яким цінам по ді сі ей. Також у мене є старі альткоїни і нові альткоїни. Ну, старих, можна сказати, це ефір, якщо ми так будемо казати. Коротше, нові альткоїни також є деякі портфелі, і в них вкладена достатньо велика сума грошей. Тому я буду чекати а, ріст в двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках. Далі. Переходимо до фондового ринку. У мене, ви знаєте, є віп-група, там я публікую активно свої угоди на споті, на ф'ючерсах. Також я почав публікувати свої угоди на фондовому ринку, де я купую які компанії, і поясню, чому я їх купую. В більшість грошей я інвестував по тій самій стратегії ді сі ей в к'ю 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 спочатку, це і ті еф на топ сто технологічних компаній, там Бітко, о, этот, США, Google, Tesla, Microsoft, Apple, ці всі гіганти, яких ви знаєте. Інвестую туди по стратегії ді сі ей кожного місяця, трошки більше, трошки менше, але кожного місяця закидую туди. Так само і в BlackRock. Насправді в BlackRock достатньо багато накидав, і він зараз просів на шість відсотків, і лише шість відсотків просадки, але на великій кількості активів ця просадка, ну, дуже така суттєва. А, тому в BlackRock поки що я зупинився, поки що не закидую. Хоча, можливо, це було б правильно закидувати, тому що він просів. Але фізично в мене немає стільки грошей, щоб якось суттєво зменшити свою середню ціну. Тому мінус шість відсотків там поки що висить, але я ж кажу, так як воно падає, це не дуже суттєво. Сума та достатньо велика, але е, це може за два дні перекритися в нуль, ну, просто легко. І, до речі, BlackRock зараз ще не на своїх all-time high, тому що, тому що важко сказати, чому точніше, але ну, дійсно непогані точки для входу, якщо ви хочете інвестувати в такий інвестиційний фонд. Далі я починав, почав набирати е, компанії, такі як Google, Tesla, Meta, Apple, Microsoft, тобто всі ці технологічні гіганти, які входять в к'ю к'ю к'ю, але я почав себе їх акції набирати. Чому? Тому що зараз є е, хороші ціни, про це я все пишу в своїй віпки, і по яким цінам купую, і в який момент. Тому е, також я набираю зараз акції цих компаній. Чому? Тому що це такі гіганти, які точно будуть найближчим часом зростати. Я бачу в них перспективу. Я не думаю, що вони якось можуть скаманутися. Ви знаєте, що будь-яка компанія може закритися. Там Kodak, у вас є такий досвід, да, величезна компанія, але зараз де вона? Е, ніде. Але такі компанії, як Tesla, Apple, я в них бачу найближче майбутнє, тому інвестувати просто в к'ю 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 не так цікаво, бо а, такі компанії можуть дати набагато більші ікси, а, ніж к'ю к'ю к'ю, який розбавлений великою кількістю ще маленьких компаній. Тому я почав добирати саме окремі компанії, і про це я постійно пишу в своїй віп-групі. Тому, в принципі, ось це, а, ну і звичайно, обов'язково в доларах ви повинні мати подушку безпеки як мінімум на шість місяців свого якогось там е, существування, да? Е, Якщо у вас ця подушка є, вам набагато простіше живеться. Ви розумієте, що якщо якісь ціни впали, і ви е, можете, наприклад, добрати якісь чудові компанії або чудові криптопроекти, то вам потрібно це робити обов'язково. Е, і на це у вас повинні бути долари в е, там ю ес ді ти, долари, неважливо будь-що. Тому обов'язково також тримайте, ну, не знаю, залежно від вашого портфелю, але я тримаю там декілька місяців, скажімо так, своїх розходів. Це такий фонд, який, якщо щось трапиться, то я можу звідти взяти гроші і не продавати якісь свої інвестиційні е, активи. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, я відповім або зроблю якісь окремі відео з відповіді на ваші питання. Я сподіваюся, поділився з вами максимально відкрито і розповів, в яких активах що я тримаю. Звичайно, скільки я не буду розповідати, бо гроші люблять тишу, і як би хто вам там не розповідав про Ролекси, Ламборджині і прочу шляпу. Це понт, я розумію, навіщо він використовується, для того, щоб залучати вашу увагу, для того, щоб майнити підписників. Якщо я це буду робити, я про це вам скажу, і у мене появиться якась понтова тачка. <laughs> Але поки що у мене немає таких потреб, можливість є, потреб немає. Тому я вам не розповідаю конкретні суми. Якщо хочете щось більш детально знати, долучайтесь до віп-групи, будете мати можливість мені завжди задавати будь-які питання, і там в якихось звичайних чатиках один на один я можу поділитися якоюсь інформацією, про яку не розповідаю на максимально широку аудиторію. На цьому сьогодні все. Дякую вам за підписку на канал, дякую, що слідкуєте. Бережіть себе і не втрачайте гроші на криптовалюті. Бувайте!